Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія Антошка знову вітає вас! Сьогодні я пропоную зробити зимову казку вдома. Давайте начаклуємо іній на гілочці. Спочатку нам потрібно зробити. Перенасичений розчин солі. Сиплемо дуже багато солі у склянку з гарячою водою. Ви вже дітки знаєте, що сіль у гарячій воді розчиняється набагато швидше, ніж у холодній. Потрібно перемішувати дуже ретельно і солі потрібно сипати. Дуже-дуже багато. Сіль у воді я розмішувала до тих пір, поки вона повністю не розчинилася. Тепер я візьму гілочку ялинки, а також гілочку туї та занурю у сольовий розчин. І так я його залишу. На декілька годин і буду спостерігати. Вода це дійсно неймовірна речовина. Вона здатна розчинити що завгодно. І сама може перетворитися та приймати будь-який стан. Щодня вода з соляного розчину випаровується і залишає кристали солі схожі на паморозь. Таким чином, людство ще давніх давен. Видобувало сіль з солоних водойм, так називаючи природних розсолів. Ну, а в нас вже промайнув час і нам потрібно дістати гілочки із сольового розчину. Дістаємо та викладаємо їх на посуд бажано-темного кольору. І будемо з вами чекати та спостерігати, коли ж водичка почне випаровуватися і залишати на гілочках кристалики солі. А зараз, дітки, прийшов час поближче роздивитися, що у нас вийшло. Були гілочки зеленими, а стали білими. Сіль залишилася на гілочках, а водичка Випарувалася. І тепер гілочки блищать, наче вкриті дорогоцінним каміннячком. Була ялинка зеленою, а стала білою. Якщо ближче придивитися, то можна на її голочках роздивитися маленькі кристалики солі. Звичайно, малята, що ми не можемо з вами видобувати сіль. Але таким методом ми це створили в мініатюрі. Для краси. Тож, спробуйте повторити і ви. І буде дуже гарно. Бажаю вам успіхів, малята! І до нових зустрічей в арт-студії Антошка. До побачення!